Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, в нас третій день турніру, потужне усилення на чотирьох зіркових героях без зеленого кольору. Так, давайте подивимось. Оборона залишилася в Д поки. Ну що ж, давайте спробуємо, подивимось, що сьогодні буде у нас з атакою. Так, поїхали. Ого. 3 кілайл. Ну, в принципі, нам потрібно з себе знімати. Давайте Соньку ось таку візьмемо. Що ж, поїхали. Угу. Так. Ну, давайте спробуємо ось так поймати. Ага, ось він, кристал синій, добре. Ось так. Тепер четвірочку ось так. Вистачить? Не вистачило їй. Але ми спробуємо її добити все ж таки. Знов не вистачило. Ну, давайте ось так. Фіолетових не вистачило і фіолетових. Яка вона жирнюча. Давайте ось так. Тепер ось так спробуємо. Не зарядилися. Ну, давайте ось так кабанчика прокинемо. Так, кабанчик зарядився, це дуже погано. Давайте спровокуємо цих. І потім все знімемо. Угу. Давайте зарядимо Джунаїда і спробуємо добити кабана. Угу, не вистачило. Ну, давайте ось так. І, можливо, синіх вистачить йому. Синіх вистачило. Так, клик буде ультувати, нехай ультує. Давайте зарядимось. Так, спробуємо ось так, ось так. Там Кілайл вже міньйонів напризивало дуже багато. Давайте ось так, ось так. Тепер ось так. Потрібно цю Кілайл з міньйонами пробити, тому що вона дасть нам далі життя зі своїми міньйонами. Ось так, ось так. Добре.
Так, зарядили Анабель. Тут можемо почекати, пробиваємо Келайл. Давайте все знімемо. Сподіваюсь, синіх вистачить. Вистачило. Угу. Так, зарядимо Джунаїда і проб'ємо під бафом ось так. Можливо, відродиться? Ні, не відродився. Добре. Ну, така міцненька оборона, але синіх можна брати, тому тут все не вийшло чудово. Так, а ось тут вже складніше. Кітті. Ну, нам з себе знімати і діспелити потрібно. Можливо, так і залишити. Ну, давайте так і спробуємо. Поїхали. В принципі. Жовтих багато. Так, ну давайте ось так комбо запустимо. Угу. Давайте спробуємо фіолетовий піймати. Не приїхав. Давайте ще комбо фіолетові. Так. Давайте будемо ось так робити. Пробиваємо сюди. Угу. Так, у нас будуть зараз діспелити. Давайте спробуємо камінчиками задіспелити. Добре. Нам потрібно її пробити. Не вистачило. Можливо, зараз вистачить. Ось так, червоні. Добре. Так, ну що ж. Тепер потрібно якось триматися. Фіолетових не бачу, як зарядити. Та ні, бачу ось так. Сподіватися, що Люсінда, ну звісно. Звісно, звісно. Ну, давайте ось так. Всіх заблокували. Угу.
Тихо, це вже дуже багато полетіло. Скільки? Один хід. Давайте обережно ось так, щоб Кільян не зарядився. Добре. Тепер все знімаємо. У нас всі заряджені. Ось так. Давайте проб'ємо хоча б одну спочатку лісю. Добре. Тепер цю давайте пробивати. Ось так, фіолетові. Угу. Червоні приїхали, добре. Цей проб'є не дуже нам. Він нашкодить. Так, синенькими. Угу. Пробили його. Відродився, нічого страшного. Камінчиками його доб'ємо. Ось так. Ось так. Сюди. Тут ще камінчиками. Скільки ти будеш відроджуватись? Все вже закінчили. Добре, добре, пощастило. Нам пощастило, що ми витримали. Так, поїхали далі. Угу. Утки. Ну що ж, так і їдемо, в принципі. Угу. Так. Ну що, давайте комбо будемо запускати. Дуже багато зелених нам не потрібних. Давайте ось так. Спробуємо ось так зробити. А змія ультанула. Так. Давайте пошукаємо синій знизу. Добре, можливо, ми знімемо з неї. Зняли. Так, чудово. Давайте ось так, ось так. Її пробиваємо. Соньку поки притримаємо. Можливо, вона нам знадобиться, щоб зняти. Угу. Так, утка працює. Кого? Так, ага, щит мани. Чудово. Так, кого пробити? Ну, давайте, мабуть, Скарлет проб'ємо, спробуємо. Ось так. Соньку поки тримаємо. Угу. Так. Нам потрібна Анабель.
Угу, давайте сюди. Ухиляння. Давайте ось так. Можливо, Анабелька зарядиться. Добре. Анабелька зарядилась. Це чудово. Але там утка готується. Ну, давайте спробуємо ось так. Подивимось, куди вдарить. Угу, Джунаїда. Добре, давайте підлікуємось. Мабуть, цю утку нам потрібно забирати. Ось так синіх підгонимо. Джунаїдом спробуємо її добити, щоб були сині в пустоту. Чудово. Ось так, давайте доб'ємо. Угу. Так. Анабельку поки тримаємо, заряджаємо синіх. Пробиваємо лісю. Ось так. Угу. Це все знімаємо. Через комбо запустимо, зробимо кристал фіолетовий. Ще раз Анабельку зарядимо. Амітрін проб'є. Ми витримаємо. Ось так сині. Добре, поїхали. Ось так червоні. Угу. Так, давайте ось так, ось так. Знімаємо все. Ну все, тут вже завершуємо бій. Ось так, ось так. Дуже багато жовтих. Давайте ось так. Ще раз лікуємось. І червоне. Ну, добре, зараз Джунаїдом доб'ємо. Добре. Тут теж нам пощастило з камінчиками, тому все було дуже чудово. Змяхася Дуні. Так, а що нам знімати з себе? Ну да, з себе потрібно знімати лісю, якщо що. Поїхали. Угу. Ну, синіх камінчиків, в принципі, достатньо. В принципі, достатньо. Як їх зібрати? Ну, давайте ось так комбо зробимо. Ось так ще.
Погано, що сині у нас роз'їхались. Давайте ось так. Угу. Так, знімаємо. Бафаємось. Азмію потрібно забрати. Азмію потрібно забрати. Ось так, давайте через комбо. Добре. Так. Це ми витримаємо. Давайте ось так в пустоту. Так, давайте цього і будемо пробивати. У нього менше ХП. Не хоче. Так, давайте ось так. Обережно ось так. Угу. Так, витримали. Давайте доб'ємо цього, спробуємо зарядити нашу Анабельку. Добре. Так, все знімаємо з них. Я розумію, що ми сповільнення зняли. Так, давайте ось так, ось так. Угу. Добре. Так, мабуть, доб'ємо Кирюшку ось таким чином. Так, зіб'ємо з нього міньйона. І подивимось, куди Лісю вдарить. Ага, все ж таки заблокувала. Ну, добре, давайте спробуємо зарядити Анабель. Добре. Ось так, знімаємо все. Ще фіолетові. Так, ось так. Трішечки забафуємо, збиваємо міньйона. Пробиваємо Хасяодуня. Якщо він не відродиться, звісно, відродився. Давайте сюди будемо пробивати. Ось так його одним камінчиком добили. Добре, так, бафаємось, пробиваємо Джунаїдом, заряджаємо Анабель, щоб була на поготові. Так, давайте ось так комбо запустимо. Добре, ось так. Ну все, тут же, в принципі, все вирішено. Трішки почекати залишилось. Давайте ось так. Угу. Джунаїд заряджений, добре. А все, міньйончики добили. Ну що ж, поїхали далі. Так, наступна команда. Угу. Ну, так ми йдемо, поїхали. Два кирюшки, звісно.
Сонька, яка знімає. Так. Хочеться комбо запустити з фіолет. Ну, хоча ні, давайте ось так четвірочку зробимо. Раз. Ось так четвірочку зробимо два. Потім ось так. Поки, в принципі, ми тримаємось. Угу. Так, і бафнув він. Давайте знімемо це все з них. Ось так. Давайте чистимо поле. Дуже багато у нас приїхало непотрібних. Так, ну потрібно Кирюшку цього забирати. Тому що він в центрі буде лікувати постійно. Давайте залишимо нашого Кирюшку, щоб зняти скоротеха. Давайте ось так. Угу. Так, давайте ось так, ось так. Ну, добити в його вже. Ну, зараз синім і доб'ємо. А скоростех не знявся чомусь. Ну, давайте знімемо. Так, що це робить? Угу. Ожоги вішає. Ну, давайте сюди ось так, ось так комбо. Спробуємо Джунаїда зарядити. Ну, це ж зайвих, щоб Кирил не зарядився. Угу, пробив. Так, знімаємо з себе ці ожоги. Добиваємо Соньку. Добре. Давайте ось так. Там будуть фіолетові в пустоту. Так, синенькі приїхали, це чудово. І знову Джунаїда. Ну, давайте ось так перебафаємось. Угу. Сповільнив нас. Ну нічого, ми зараз це знімемо з себе. Ось так, ось так, ось так. Давайте цього спробуємо пробити. Ось так камінчиком синім його. Угу. Добре. Лікуємось. Анабелька. В принципі, можна поки притримати. Давайте почистимо поле. Ось так. Там будуть синенькі в нас. Так, давайте ось так зробимо.
Скоротех. Давайте ось так, ось так. Спробуємо його добити. Тепер зробимо ось так. Все знімемо з себе. Не вистачило все ж таки, але вистачило. Ну і все. Залишився один Кирюша. Зараз ми всіх своїх зарядимо. Давайте навіть Джунаїда зарядимо. Угу. Так, знімаємо з нього. Бафаємо атаку, пробиваємо. Вистачить чи ні? Вистачило. Так, ну що ж, наступний. Ага, все. Ну, ось такий третій день. Дуже все чудово вийшло. Команда відпрацювала дуже гарно. Камінчиків теж було достатньо. Ми в топ-1 вийшли. 3022 місце. В принципі, непогано. Головне, щоб оборона піднялась вище, тоді все буде ще краще. Ну, ось такий був третій день. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, як у вас проходить турнір. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписан. Головне, бережіть себе та рідних. Всім гарного дня і до зустрічі на нових відео. Всім до побачення.